Guten Tag, heute haben wir Stunde 13. Eine deutsche Schule stellt sich vor. Die meiste Schule, Pristina S.W., ist der Moser pro Schule und die Mädchen. Und starten mit Übungen 1: Wörter mit Komponenten Schule und Schule. Є варіанти, нам треба придумати, поставити правильний артикль. З шуле буде легше, оскільки рід залежить якраз від другого слова. З грншули, ті хохшули, кнсшуре, і музикшуре. Отзывайте. А в таких словах шурнут, шур'я, шурфах, шуррау. Шуркипуйте. Треба пригадати спочатку артикль цього слова і потім підставити. Давайте себе перевіримо та прослухаємо запис даних слів. Відкриваємо наш інтерактивний додаток. Ruck Aufgabe 1. Tippe die Artikel und Pluralformen ein und dann das können wir uns zudem, zu Da hören das Auto zur Kontrolle. Das Schulfach die Schulfächer. Der Schulfreund der Schulfreund. Die Schulfreunde. Das Schulgebäude, die Schulgebäude. Die Schulnote, die Schulnoten. Der Schulraum, die Schulräume. Der Schultyp, die Schultypen. Gut. Okay.

die Grundschulen. Das Lyzeum, die Lyzeen. Die Gesamtschule, die Gesamtschulen. Die Kunstschule, die Kunstschulen.

Ті спортшули. Звичайно, спортивна школа. Попрацюйте з даними ще раз, а Ми переходимо до право третьої, а в капітвай в нашому друковому підручнику це права друга. Вельге заліпанцю замен, що утворилося у нас слово сполучення. Лендштовф, лендштовф, навчальний матеріал. Нам треба знайти дієслово. слово. Велинобирати займ бути, цих інтересувати, цікавитися, травить, спробувати робити, парень їхати, ліген лежати, еклерен, пояснювати це те, що нам підходить, пояснювати навчальний матеріал. Інс ауслайнд, відпустка ауслайнд, зодас і фарен. Schulfahrten, Schulfahrten wählen erraten, mit mitmacht, Sport, Sie, sie zum Mittag Essen. In Stadtzentrum liegt. Auf, sie befinden sich in für Naturwissenschaften, die sich interessieren, Sie interessieren und Strand, sich mh sein, stärk sein, aber wieder mal, das ist richtig stärn sehr zu ist Bude zum Beispiel Laverne ist Strand. Und noch einmal sortiere die Worte wiederholen. Вія Алі Вотін. Усі слова повторимо, те, що ми вивчаємо в даній темі, оскільки вже скоро наближаємося до нашої контрольної роботи. І от тут у нас є такі варіанти, як Шульфеха, Шульвойма, Шультупен і Феанштаунген. Якісь розваги по зашкільні. Ді Грюнчулі, Матя, Дас Концерт. Der Klassenpolen, die Schule, die Tanzshow das Gymnasium, der Malwettbewerb Konkurs malunki das Schachturnier zeszłego roku, ten turniej der Sportwettbewerb, spahania computerau und die dritte Klasse. Imi, imie Arkundy The real school, the Kishapology, the Werkstatt Maisteria, the Lyceum, the Turnhalme, Deutsch, the Aula and Spur Dauer after Vazawa. Texte of Gabi Sets. Права шоста, да, без презентації у нас виглядає ось так, а в нашому любовному підучнику також такі самі, тільки там зображені з дітьми. І біля кожного тексту треба розуміти додати заголовок. І перший заголовок у нас був про, про школу. Давайте більш детально розглянемо усі заголовки, щоб ми знали.

immer etwas los. Schöner und Schöster jetzt auf Schule. 800 Schülerinnen und Schüler. Donnertscheidze, Wähler mit ihrem Studienplan. Gewohnliche Verheim, die Diplomaten überall schon bereitet, unsere Schulverheim. 48 Lernkräfte. Wer unterrichtet uns? Mhm. Und die letzte, Pachompo Just finden in sind dann interessante Wettbewerbe und Veranstaltungen statt, Ausflüge, Klassenfahren. Überprüfen, das ist richtig. І напевно, ми переходимо до нашого духовного підручника, оскільки нас очікує там типова вправа, а рігтів ОВ додатково ви можете подивитися відео про німецькі школи, про школи в Німеччині, як у них голосована система освіти. А ми повертаємося до нашого духовного підручника. Тобто, ось всі ці тексти ми з вами зробили. Ось. Ось у нас є це вправа п'ята після тексту, після того, як ми прочитали. Ви самостійно їх ще більш детально перегляньте, де ми будемо зараз обирати ріхтіх фальш. Дішуля для штук верка. Das

Beliebte Artikeln von Frau Agentura. Das ist richtig und organisieren. Das ist richtig. So ist es. Und was ist da? Schule. Ich schaue weiter, Sarah. Bist du Teil? Порівняємо вправі шостий, Україна и заповнимо формацію. А вже потім будемо приседати нашу а, школу so, das ist schulen твіт. Коли починається школа, вона починається за 6 років у нас. Da, Ось, наприклад, тут, і збираємо. Абільтишуля, кюншули, гімназія, ханшули, кезанчули, кюншули, ліцею, музикшули, спортшу. Туди всюди є слово Будемо там збирати і майже всюди повторюється в Україні.

From September bis 3. Номер numer. Третій призначення. Шурнотин оцінки, які є, і тут ще сказано the best шulnoted. Тобто, наприклад, ми ставимо четвертий пункт, і ми обираємо нотен з speakного до шести до п'ятий. Note 1 bis 12. І вже шостий ті бести нота. Тут я пишу шостий пункт. Бесстенот, це буде Ті 1 і ось тут сьомий пункт і 12. І тепер писаємо дам інформацію таблицю і Дошлен, іде України ген декіс. Leben in die Schule. In Deutschland Schülerinnen, Schüler können Hauptschule <laughs>, besuchen. In Deutschland, aber in der Ukraine gibt es folgende Schultruppen, da gibt es drei Beschiede. Da wird der Schuljahr, der weit, die Schule ja, etwa, dass die Prokurorschule das besahe. Und das ist Nummer 7. Bereiten eine Position oder Schule vor, Lage, Це місце, знахну, де знаходиться наша школа Шульфе, Леннкрафт, Швеє пункти, тобто, мінуси, якщо є швеє пункти. Ви ще зберегете презентацію, яка була у нас сьогодні в інтерактивному додатку, та там зможете більш детально поглянути, що є. Походьте, das ist alles und auf Wiedersehen.